Всім привіт! Ви на хуторі Тополі, і я на фоні старого страшного забору, який підпертий палицею, тому що для нас важливіше спершу зробити порядок всередині, а потім уже міняти ззовні. Те, що не критично, і те, що ще може постояти підперте палицею. І у нас почався дуже важливий етап. Це переробка підлоги у флігелі. Ото от в тому от будиночку. От, тому що ми довго тягнули це, того що все-таки війна і наближається фронт до міста. Але відкладати нікуди, того що підлога конкретно згнила, там знову розвівся гриб. І вже вона просто з хвилини на хвилину обіцяла провалитися. І, власне, так і сталося, коли ми зняли лінолеум в кімнаті, і туди забігла собака, то пес просто провалився. Пес, звісно, не маленький, але це і не вага людини, вибачте. Тому зараз покажу, що вже встигли зробити, розкажу про те, що плануємо робити і як це все буде відбуватися. Поїхали! Готуємося до великого ремонту у флігелі. Ось позаду мене моя кухня, яка зараз знаходиться в такому трошечки розкиданому, розвойованому стані. Ми прибрали вчора усі меблі, винесли по максимуму, он квадратик, де стояв холодильник. І завтра вже зранку заїде до нас бригада, яка буде всю цю підлогу зривати для того, щоб перероблювати. Ну і ось тепер дуже добре видно оцей куточок, де була ванна зроблена раніше. Там, мабуть, є якась бетонна подушка, ну це все стане ясно, коли зніметься дерев'яна підлога. Наразі все виглядає отак. Отут от мають бути потім двері на терасу, ці всі батареї будуть вирізані, але поки що хочу запам'ятати це все таким, яким воно є. Зривати підлогу і перероблювати вже критично необхідно, того що дошки он струхли. Коли собака чешеться, двихтить просто вся підлога. І це ще не найгірше, бо тут вони просто струхли від старості в кухні. А отут у кімнаті і під ванною, на жаль, у нас завівся грибок, ми намагалися його витравити, міняли дошки, обробляли все фунгіцидами, обробляли біозахистом. Ну і, як бачите, це ніфіга не допомогло. Оце цій підлозі десь рік. Рік чи півтора?
Чуть більше.
Трохи більше року.
Більше,
І отак от вона уражена грибком. Не грибком, а конкретно грибом. Він отам он по контуру кругом вилазив і ріс. І ось тут от він зжер нові дошки. Отут були покладені абсолютно нові дошки, промочені.
Тут вся комната була перероблена вже скрізь нові дошки.
Тут скрізь не... Ну,
Тут ще будемо намагатись врятувати. Оцей лист цілий, цей лист ОСБ цілий. Можливо, половину цього заберу. Ну і дошки ті, які будуть цілими, теж треба буде сюди забрати.
Ну, я тільки переживаю за те, наскільки він уражений спорами, щоб не вийшло так, що ми одріжемо цю половину і на щось пустимо, а...
Ні, ці дошки будуть пущені на чернову кудись. В тих місцях, де грибок не буде рости.
Угу. Добре.
Може, десь опалубки якісь, може, десь ще щось.
Ну, так, гаразд. Це, звичайно, була наша помилка з вентиляцією, що дало можливість грибку там розвинутись. І, мабуть, це все-таки було помилкою, що ми це все робили на дерев'яній підлозі. Треба було з самого початку все зривати і заливати бетоном оцю подушку. Ну, але так, по фінансам це виходить досить накладно. Тому ми сподівалися, що, можливо, обійдеться без цього, але, як видно, не обійшлося. Отут, насправді, в цьому кутку стояв диван, і останній час воно вже було фанерками там всякими перекрито. А коли ми зняли лінолеум, на оце місце, де дірка, просто стала собака <laughs> і провалилася. Ну, добре, що собака, а не ми. І добре, що з собакою нічого не сталося. Гаразд, зараз відкручуємо ОСБ, подивимося ще, що там під ним. Нам завезли пісок і гравій для того, щоб робити підсипку. Ми хотіли робити це битою цеглою, яка у нас залишилася від старого свинарника, але робітники, які це все будуть виконувати, сказали, що зараз вони вже не підсипають всякими відходами будівельними, це не ок, і немає гарантії, що там потім воно все не буде просідати, провалюватися, там в тому бетоні будуть утворюватися якісь дірки. Тому треба конкретно робити відразу нормально, підсипати піском, підсипати гравієм. Ну, вони це все, власне, і цим займалися. Ми сподівалися, що обидві купи влізуть нам у двір, але ось у нас один люк септика, отам от під купою піску другий. І коли привіз водій просто машину піску, він глянув на це все і сказав, що він не буде заїжджати повною машиною у двір, бо два люки і дуже великий ризик, що він просто провалиться нам в каналізацію. Тому одна купа була висипана тут, а інша вже була висипана отут от за воротами. Вона лежить там прямо у нас на тротуарі. І, власне, під її вагою наші старі гнилі ворота отак от зробили отакий хрусь. І, мабуть, навіть оцей стовпчик теж трошечки похилився.
Ну, нічого, їх все одно треба було міняти. Ми сподіваємося, що їх вдасться ще якось підрихтувати, і вони ще простоять, можливо, рік, можливо, два, не знаю. Ну, ми не спішимо міняти це все, того що важливіше зробити нормальний стан всередині, ніж ворота. Але гарна новина в тому, що ми це не встигли пофарбувати, того, що ми, власне, планували. Навіть купили уже щітку по металу, щоб це все зачистити. В надії, що під новою фарбою воно ще кілька років проживе. Ну, але буде видно після того, як прибереться щебінь. Власне, щоб не О, з цього ракурсу дуже добре видно, як нам винесло ворота всередину. І отака от купка лежить, ну, прямо на тротуарі. Це, звісно, трошечки не ок, але, ну, доведеться вже кілька днів потерпіти, перш ніж ми закидаємо це все під підлогу. Зате от дитині велика радість, поки що він має величезну свою купу піску, не хоче виходити ні на які майданчики, того що, ну, а на що? Так, і, власне, ось уже є результати демонтажу. На даний момент уже 2 дні відпрацювала бригада. Бригада із двох людей, наскільки ми зрозуміли, це батько з сином. Удвох працюють. Ось вони демонтували нам дошки із флігеля. Флігель приблизно 40 квадратів. І ще частина дошок лежить на задньому дворі в саду, того що вона була ціла, без грибка, без нічого. І ми її ще збережемо для якихось зовнішніх робіт, можливо, чорнових робіт. Ну, а це вже, ви бачите самі, зберігати неможливо. В такому жахливому стані воно все було. Оця ось вся біла вата, оце все це гриб, який просто строщив дошки. Мабуть, оці лаги не зовсім строщив, того що це щось схоже на рельси, які просочені креозотом, і їх не так-то складно знищити. Але ось просто на що перетворився новий ОСБ, який ми клали, ну от, якщо це з-під ванни, то ну роки 3 тому, можливо 4. Я його так можу просто руками розламати, ну, як вафельку. Отже, показую, що ми зробили вдома. Отак от виглядає демонтована підлога. Он уже трамбували трошечки пісок.
Ага. <laughs> Так, отут от у нас стало видно труби каналізації, це все буде перероблюватися. Вийшло підсипки трошки більше, ніж ми очікували, через те, що глибина не однакова, десь мілкіше, десь глибше. Але загалом, ну, плюс-мінус те, на що ми розраховували при первинних підрахунках. Так, зараз я заходжу у коридорчик. Нам вдалося зберегти гіпсокартонні стіни. І це дуже великий плюс, того що тут в кімнаті в оцій, наприклад, на гіпсокартонній стіні тримається натяжна стеля. Нам робітники підклали під них отакі уже на розчин підклали такі стовпчики. Так що так от це і буде триматися. Далі там підкладеться в якості гідроізоляції щось типу лінолеума і піділється аж по рівню під саму стіночку буде залитий бетон. Отак от це зараз виглядає. Вийняли звідси трьох жабок. Робітники їх погладили по голові і випустили у дворі. От. Так що вся живність була врятована. І так от зараз це виглядає. І, в принципі, завтра третій день роботи. В перший день вони демонтували майже все оцю кімнату, кухню, демонтували дошки, те, що було простіше зняти, там от теж. Сьогодні вони демонтували решту, демонтували також у ванній підлогу. На жаль, плитку тут у ванній зберегти не вдалося, але це і не було нашою метою, бо все одно ми хотіли на підлозі замінити плитку на щось світле під оцей колір. Світло досі працює. Каналізація там залишилася на місці, з нею все в порядку. Нічого там не тече. Дитина насолоджується луною, красивою дзвінкою. Отут от у нас лежить каналізація, яка отут з цього коліна піде нова каналізація в кухню. Це теж ми вже прорахували, що для нас зроблять. Чоловік спершу планував робити сам, але ми вже прорахували, що для нас зробить це та сама бригада. Загалом це зайвих там умовно 250 гривень, що вони зроблять одну діру у фундаменті і прокладуть ті труби, які у нас вже є куплені. Загалом нам треба буде отам зробити дірку і прокласти ось сюди отак от трубу, бо отут в цьому куточку буде розташовуватися кухня. Отак от раз і два.
А отут ще дуже цікава знахідка в підлозі. Підняли усе, що дитина туди складала за весь останній рік. Там через дірку він туди міг кидати усе, що захочеться. І це все теж дістали і виклали, так що маємо тут цілу Маркову скарбничку. От. Ну і, звісно, дитина вже готова освоювати усі інструменти. Бам. Далі ми також, ну, ще нічого не починали у передпокої. Ми тут просто прибрали тут лінолеум, прибрали тут екструдер. Це все і лінолеум, і екструдер, і навіть оця піскова підсипка було зроблено тимчасово. Для того, щоб просто нам було зручніше ходити, поки, ну, до тих пір, поки не зробимо вже нормальну підлогу. І тут теж ця сама бригада буде робити підлогу. Тут кругом буде зроблена тепла підлога водяна і у передпокої, і у кухні, і там у житловій кімнаті. Екструдер, до речі, ну, можливо, теж якось перевикористаємо, але після того, як ми по ньому ходили, мабуть, роки 2 чи 3, він просто лежав під лінолеумом. Для утеплення, щоб від фундаменту не так сильно тягнуло холодом. Отакий він став тонесенький. Ну, але він тримається, трохи потріскав. Можливо, ми його іще якось використаємо. Наразі в підлогу він уже не годиться, але, ну, він добре послужив, він виконав ту функцію, заради якої ми його купували. Ну і, звісно, оцей пісок теж доведеться прибрати. Роботою будівельників я дуже задоволена, самі все роблять, самі привозять матеріали, які їм потрібні, усе влаштовують. Ну, власне, тільки, тільки бери і плати. <laughs> Дуже незвично і так трошечки нервово приємно, коли всю роботу хтось робить за тебе. Так що класний досвід, усім раджу. Ось такі проміжні результати нашого ремонту підлоги. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо треба показати наші прорахунки на квадратний метр, скільки нам обійшовся демонтаж, скільки нам обійшовся монтаж чорнової підлоги, на що ми розраховуємо із чистовою підлогою. Ми це все озвучимо, якщо вам цікаво. Ну і, звісно, будемо далі показувати наступні етапи нашого будівництва.